Друзі, всім привіт! З вами я, MrAndrii, і сьогодні у нас задача дойти з блоку землі до діамантової броні. Ви спитаєте, як це? А я вам відповім, це все дуже-дуже легко. Це буде способом обміну. Ось дивіться, зараз у нас тут дивіться, скільки трави. Я от копаю блок землі і все. І можна, в принципі, вже йти шукати людей і обмінювати цей блок землі на щось друге. Тому давайте приступимо. Ну що ж, друзі, обмінюємо наш ґрунт на щось дорожче. Я зараз на спавні. Зараз попаркурю, подивлюся, може хтось є з голосовим чатом на спавні. Тому подивимося. Опа, отак, отак.
Которые тут на сервере, а ты мне незерку давай.
А у меня нет незерки.
Ні, він без голосового.
А тогда твою алмазку.
Хто там з голосовим?
Не, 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 не.
О, тут ці- Челіки, привіт, привіт.
Это я, Хитман.
Это ты Сигма?
Да. А, чё, чё, чё?
Чё?
Обміняєте е, блок землі на щось дорожче?
М-м-
Ну давай на песок.
Давай, кидай.
О, спасибо. Э, отдай.
Трошки обманули його.
а я, а я тебе вместо песка дам печку.
Ого, нічого собі. Все, дякую, я пішов далі.
Ура, мне будет что кушать!
Так. Друзі, дивіться, ми вже так швидко нам повезло, що ми знайшли людей. Ми т- обміняли блок землі вже на цілу пічку. Тому у нас будуть вже ресурси. О, за нами той челік біжить. Так, давайте підемо далі. Я, напевно, піду на Р Т П, тому я вам скажу, коли знайду людину.
Да, на другой.
Ну що ж, друзі, я дуже довго ходив на Р Т П, але чомусь там нікого не було. Тому моя пічечка у мене. Будемо шукати з восім когось на спавні. Давайте побігаємо тут, пошукаємо, кого можна, в кого можна пічку обміняти, щоб ще з войсом було, звісно. О, привіт, привіт, Хітман.
О, привет.
Привіт. На що обміняєш пічку? О, дякую. Все, давай.
Спасибо.
Так, друзі, у нас є вже залізний нагрудник. Тому можна вже, в принципі, Я так думаю, вже починається у нас класна штучка. Дивіться, який красивий, зачарований. А на що він зачарований? На захист два. Нічого собі. Мені на спавні везе, тому що більше ніде я тут нікого знайти не можу. На ер те пе я ніде тут нікого не знаходжу. Треба десь на спавні. От мені десь тут... О, там людина. Хто це? Ні, це якесь непонятно. Давайте подивимося, може тут десь. О, какашка, какашка. Привіт.
А что, что? Какая какашка?
Привіт. На що готовий обмі- обміняти нагрудник залізний зачарований?
А, ой, я какашка, да. А, на что?
Ну, на щось дорожче. Я роблю обмін від блоку землі до алмазної броні. Зараз в мене зачарований на захист два желізний нагрудник. Що можеш дати, що дорожче?
Ну, сейчас посмотрю.
Так, друзі, дивіться. Зараз нам, походу, щось дадуть. Как?
Алмазная кирка подойдет?
Давай, давай.
Вот, вот тут не будет прыгать.
Все, дякую.
Все, пока.
Давай, пока.
Спасибо.
Так, все, друзі. У нас уже є діамантове кайло. Тому можна вже двигатися далі. Я думаю, такими темпами ми скоро вже дійдемо до алмазної броні. Тому давайте, поїхали далі. Я зараз буду бігати по спавну, на ер те пе ще раз піду і буду поки що шукати. Тому давайте, я включу камеру, коли когось знайду. Ну що ж, друзі, у нас дуже добрий обмін. У нас діамантове кайло, і нам потрібно дойти до алмазної броні. Тому давайте пошукаємо ще раз, тому що я вже ходив на ці, на ер те пе, вже на спавні дуже багато бігав, я не міг знайти, але зараз давайте реально подивимося, може ще раз, давайте я зараз пробіжу просто круг, отут вокруг цього спавну. Може я когось побачу, може тут хтось є, тут немає нікого. А ну-ка, може в цьому будинку хтось є. Просто мені треба якусь людину з голосовим. Ні, це немає тут нікого. Давайте далі підемо. Тому що я не можу вже знайти нікого. Я вже тут ходжу, бо на записі це просто, ну, я зупинив запись, а насправді я тут вже блукаю минут десять, я не можу на ер те пе і на спавні нікого знайти. Тому, о, курочка. Тому мені треба зараз побігати когось знайти з голосовим чатом, бо я вже не знаю, я цей коло вже наматую непонятно скільки за цих десять хвилин. Так, що, нікого немає, нічого. Це капець.
Представляєте, навіть нікого немає. А в нас такий хороший обмін. Ні, це без голосового чату. Так, хто у нас ще може бути? О, тут челік якийсь ще стоїть, що це? Це якийсь непонятний. Так, він вообще якийсь А Ф К, в нього вроді голосового теж немає. Так, де це у нас ще? О, пацан, пацан, пацан! Пацан! Що ти можеш обміняти на е, діамантове кайло? Так, я його щось не чую. А ну-ка. Давайте зараз зайдемо в налаштування. Ні, динаміки в мене стоять. Я те не чую. Що ти готовий? Просто викинь те, що ти готовий обміняти на діамантове кайло. Все, дякую. Все, пока. Ну що ж, друзі, нам дуже везе, тому що, дивіться, діамантове кайло ми обміняли на діамантовий меч, зачарований на незламність три. І там сила атаки сім, швидкість атаки один і шість. Коротше, нам дуже сильно з вами везе, тому давайте переходити до наступного. Друзі, я, коротше, нікого на спавні не можу знайти, тому давайте зараз будемо телепортуватися до якихось гравців рандомних. Ось у нас такий величезний таб. Тому давайте подивимося, до кого можна тепехнутися. Давайте дивимося, дивимося. Мені щось саме більше хочеться на букву С до когось тепнутися. От хто є на букву С такий прикольний? Сосіска є варіант. Потім хто тут ще? Давайте подивимося отут. Т П А на С. Сосіска, Ш, Саша, ні, фігня. Хто тут ще? О, Супер Дефолт. Нічого себе. Мені кажеться, що я десь в Ютубі бачу. В принципі, можемо цей. Давайте йому кидаємо Т П. Чекаємо. Давай. Тун-тун-тун, тун-тун, тун-тун-тун, тун-тун, тун-тун, тун-тун. Так. О. Привіт.
Привет.
Що можеш дати взамін на діамантовий меч, зачарований на незламність три?
А зачем ты ко мне опять пришел?
Не знаю, ну просто цей. У мене нікого немає, я вже не знаю, що мені робити. Просто реально я вже кого не шукаю, думаю, до тебе вже тепнуся.
А,
А я ж думаю, звідки я тебе пам'ятаю?
ну, раз уж ты такой жалкий, то я тебе дам алмазную броню.
Реально?
Угу. Ну, он нормальная, у меня дофига ли он.
О, дякую, дякую. Все, дякую тобі.
Все, пока.
Пока.
Здорово всем.
Ну що ж, друзі, наше завдання виконано, тому що ми дійшли з блоку землі до алмазної броні, ще при тому зачарованої. Непроста броня. Тому дякую всім за перегляд. Всім пока-пока! Дивіться мої відео справа і зліва. Друзі, якщо що, це все знімалося на найкращому сервері в світі ReallyWorld. I P буде на екрані і в описі. Переходьте і грайте, це найкращий сервер.